Хмарний атлас вийшов у світовий кінопрокат у 2012 році. Попри величезний бюджет фільму 102 мільйони доларів та зіркову кіноплеяду, фільм отримав позитивні, але досить стримані відгуки критиків та такий же невражаючий касовий збір. Однак це кіно варте уваги українського глядача, хоча б тому, що у ньому порушені надзвичайно актуальні для нас питання, що чекає людей у майбутньому і як це майбутнє залежить від кожного з нас. Жодний людський вчинок не проходить безслідно і нічого в нашому житті не буває марним. Саме цю ідею стверджують герої фільму «Хмарний атлас». Героїв, між іншим, є шість, як і сюжетних ліній, за що російські критики жартома назвали цей фільм «матрьошкою», вказуючи на те, що стрічка складається із різних незалежних одна від одної історій. Однак варто відзначити, сюжетні лінії «Хмарного атласу» не позбавлені ідейного та символічного взаємозв'язку.
Наше життя не належить нікому. Від утроби й до могили ми пов'язані одне з одним, з минулим і теперішнім. І всі наші вчинки, добрі чи злі, породжують наше майбутнє.
Сонмі – одна із центральних фігур картини, фабрикат із майбутнього. У далекому 2144-му вона, як і інші клони, живе задля задоволення потреб так званих чистокровних людей. Дівчата-фабрикати працюють по 19 годин на добу, ніколи не бачать сонячного світла та харчуються енергомилом. Випадково познайомившись із революціонером армії єднання, Сонмі відкриває для себе страшну дійсність. Після закінчення робочого терміну фабрикатки їй не дарують нове життя, а банально вбивають.
Для утроб інкубаторів потрібні величезні об'єми біоматеріалу. А ще так підтримують робочий цикл. Рецикльовані фабрикати – дешеве джерело протеїну.
Це мило.
Ми поїдаємо самі себе.
Змінити світ чи принаймні людську свідомість можуть усі. Головне не піддаватись страху і діяти так, як підказує серце. Дівчина-клон повстає і ламає систему соціальної нерівності.
Ви ж знали, що схема Союзу була приречена?
Так.
Чому ж ви на це погодились?
Про це мене і генерал Апіс питав свого часу.
Ви були готові до страти?
Якби я просто змовчала, правда б лишилась у тіні. Я не могла цього допустити.
А що як у цю правду не повірить ніхто?
Дехто в неї вже вірить.
Чому ми робимо одні й ті ж помилки знову і знову, запитує себе героїня Холлі Беррі і отримує відповідь з іншого часу.
Межа між звуком і шумом дуже умовна. Усі межі дуже умовні, і їх варто переступати. Можна перетнути будь-яку межу. Головне тільки наважитись на це. У такі хвилини я відчуваю биття твого серця як свого і розумію, що наша розлука лише ілюзія. Моє життя виходить далеко за межі мене самого.
Наша історія циклічна, вона повторюється та щоразу дає людству шанс виправити старі помилки. Головне – навчитись правильно читати уроки історії, адже герої не вмирають, вони усе знають і можуть про це розповісти. Варто лише поцікавитись. Ми здійснили стислий екскурс у світ кінострічки «Хмарний атлас», однак розповіли далеко не все, тож переконана, дивитись його вдома вам буде не нудно. Тож бажаємо приємного перегляду.